Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. У новій країні з новою свідомістю та розумінням, що ми сильні, продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Пробачити не можна помилувати, де поставити кому. Силовики та депутати каються і просять вибачити. Помінялися ролями, чи варто вірити опозиції, яка стала владою? Студенти у приміщенні вишу вшанували героя Майдану, щоправда, без підтримки ректорату. Пробачити і зрозуміти, хвиля каяття котиться Україною. Після кривавої смерті Небесної Сотні совість прокинулася у депутатів, силовиків. Сьогодні усі плачуть, просять прощення у народу і головне кажуть, що ні в чому не винні. Про сльози тих, кому раніше було лише до сміху, далі у сюжеті Мар'яни Підковської.
Стільки сліз і каяття, як за останні кілька днів, українці не бачили, мабуть, ніколи. Перед народом вибачаються всі, хто добре і навіть трохи причетний до звірячого вбивства Небесної Сотні. Каються ті, хто не зупинив кровопролиття, хоч таки міг це зробити. Рясні сльози екс-представника Януковича Юрія Мірошниченка побачила вся країна в новинах Т С Н. Та розкаяння так і не почула.
І зараз хочу сказати, що ми повинні зберегти країну. Що стосується подальшого Партії регіонів, я думаю, що не з моїх вуст має бути це сказано.
Чому і за чим плакав Мірошниченко, можна лише здогадуватися. З дві тисячі десятого року він будує свій палац на незаконно засипаному Блакитному озері, улюбленому місті відпочинку киян. Люди називають його другим Межигір'ям, яке, очевидно, без каяття добудувати ніяк не вдасться. Сльози Юлії Тимошенко і вибачення перед Майданом люди теж бачили. Та за день до того її донька, яка з матір'ю розділила сльози на сцені, святкувала своє день народження в найдорожчому готелі Риму і навіть не думала про те, що в її рідному місті якраз розстрілюють невинних людей.
Я хочу зараз вибачитися перед вами за всіх політиків. Немає значення, в яких вони партіях, немає значення, які вони займають посади, немає значення, коли вони були раніше чи зараз. Я хочу одна за всіх сказати вам, що політики вас до сьогодення були не варті.
Сльози і слова покути українці почули ще від десятків, а може й сотень політиків, депутатів, міліціонерів та силовиків. Та всі вони каються надто пізно. Тоді, коли героїв не воскресити, а вчинків назад не повернути. На сцені Львівського майдану перед людьми вибачаються беркутівці, вибачаються вже після того, як відстояли чи не всю революцію по той бік барикад не з народом. Кажуть, що наступного разу вже готові їхати разом з людьми їх захищати. Наступного разу.
Я би хотів вибачитись за всіх тих людей. Я не знаю, хто це робив, але ми їх осуждаємо також разом з вами. Я хочу вибачитись за них всіх, за тих, хто вбивав наших людей, українців. Ми того не підтримуємо і ніколи не будемо підтримувати.
Людям таке покаяння ятрить душу і надає спокою, з натовпу вигукують.
Де ваші поранені і скільки їх? Скажи!
Силовики божаться і готові класти руку на Євангеліє, аби люди повірили в їх непричетність до смертей. В кінці стають на коліна.
Ці всі жертви, вони не оправдані. Ми засуджуємо тих, хто вбивав тих людей. І тому в пам'ять про них ми встанемо на коліна перед ними, перед тими, хто на небесах.
Розлючені люди кидаються вслід за беркутівцями, які покидають сцену, ті ж втікають в трамвай, який зупинився просто за сценою Майдану. Ні такого, ні будь-якого іншого пробачення, чи каяття, чи то від силовиків, чи то від влади людям не потрібно. Всі як один вимагають покарання.
Тюрма – це мінімальне покарання, яке може бути для них.
Мені здається, що нема такого ні пробачення, нічого, щоб то можна було простити. Стільки смертей. Я вважаю, що їм нема ніякого ні пробачення, ні провини, нічого.
А пробачення нема. Якщо буде пробачення, буде далі такі безчинства, які вони коїли. Якими орлами вони були спочатку, а тепер якими курчатами. Коли е, наробили стільки біди. Якби не вони, то цього б не було.
Мар'яна Підковська, Андрій Фок та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Тож поки регіонали плачуть і просять вибачення, їх місця та посади займають колишні опозиційні політики. Та чи здатні вони щось змінити, тепер це головне питання Майдану та загалом українського народу. Громадськість побоюється, аби політики не скористалися революцією та вбитими задля своєї вигоди. Через такі побоювання активісти Майдану вимагають повного перезавантаження влади та люстрації посадовців. Більше про це Михайло Когут.
Зміна облич у владі не означає ще зміни політичної системи. У цьому зараз переконуються чимало українців, тому не поспішають покидати Майдан. А політолог Анатолій Романюк у діях нових високопосадовців не розуміє, чому вони не особливо дослухаються до думки людей.
Сьогодні, якщо влада знов почне діяти за старою схемою, наслідки будуть ще гіршими. Тобто ці наслідки будуть, мабуть, трагічними для держави.
Та експерти заявляють, зараз як ніколи влада боїться громадського тиску, тому люди мають контролювати та провести люстрацію політиків.
Я не дуже вірю в те, що нинішня влада, це парламент цього складу зможе це прийняти. Але я дуже вірю в другий спосіб люстрації, що назвемо ми, власне, люстрацією громадськості. На сьогоднішній день вже е, особливо міське населення має величезну кількість ініціатив щодо люстрації.
Окремі політики, навіть з керівництва опозиції, вважають, що все, Майдану не потрібно, він вже виконав свою роль, дайте нам можливість, ми будемо керувати. Тому я хочу підкреслити, що підстави для занепокоєння існують, вони досить серйозні, але вихід з цієї ситуації може бути тільки через участь громадськості, через постановку питань, через вимоги, які ми маємо ставити до політиків.
Свої вимоги до нових чиновників висунув і Майдан. Особливо люди побоюються, що в новому кабінеті міністрів з'являться непрофесійні люди, а міністри продовжуватимуть займатися розкраданням грошей, а про обіцяні реформи забудуть.
Членами уряду народної довіри не можуть бути учасники списку сотні найбагатших людей України і керівники органів виконавчої влади, що займали ці посади з початку дві тисячі десятого року. Серед інших вимог – досвід роботи в галузі мінімум сім років. Такі критерії відбору сформулювало коло народної довіри.
Також нову владу активісти закликають бути чесною, відповідальною та не приховувати свої статки. Михайло Когут та Юрій Мартинович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
У парламенті вже кілька днів звільняють міністрів та призначають нових. Щоправда, не з усіма претендентами погоджується народ. Поки Україні продовжують хоронити героїв, нова влада призначила день виборів. Через три місяці, двадцять п'ятого травня, українці голосуватимуть за нового президента. Який має бути гарант, чим будуть особливі ці перегони та як українцям обирати нову владу, дізнавався Андрій Фок.
Львів'яни поки не надто переймаються тим, хто стане п'ятим президентом України. Усі оплакають героїв Небесної Сотні. Але те, яким має бути майбутній гарант, бачать вже сьогодні.
Ну, точно не такий, як старий, однозначно.
Ой, патріот в першу чергу, абсолютно не меркантильний.
Він має бути не за, ну як не, не, не заплямований, скажімо так. То є е, думка перша, і то є, в принципі, єдина.
Як обрати нову владу, аби те, що трапилось на Майдані, ніколи більше не повторилось?
Люди мають дивитися на програми, що, так би мовити, пропонує ця людина. І, по-друге, значить, ці вибори мають бути реально не за гречку, не за крупу. Це треба просто випалювати каленим залізом.
Політолог Геннадій Шипунов заспокоює, такого масового підкупу, як на минулих виборах, скоріш за все не буде.
Люди нас розумні, люди цікавляться політикою, мають доступ і до телебачення, і до газети, і до інтернету, вони можуть робити певні висновки. І, звичайно, що зараз не так легко купити.
Особливістю цієї виборчої кампанії буде і те, що бюлетень буде чи не найдовший за всю історію виборів. Адже після розвалу провладної партії багато хто, втікаючи з тонучого корабля, подасться у кандидати в президенти, запевняють політологи. Це надасть їм недоторканості на три місяці перегонів, а отже й неосудності. До слова, про такий намір балотуватись у президенти вже заявив очільник Харківщини Михайло Добкін.
Ті, хто з партії регіонів залишився, вони будуть намагати сконцентрувати, сконсолідувати навколо себе колишніх прихильників партії регіонів. Тобто це значна, достатньо значна частина людей. І, як на мене, зараз основне завдання колишньої опозиції, а вже й чинної влади, полягає в тому, аби привернути на свій бік тих людей, які раніше віддавали свої голоси, голоси як за партію регіонів, так і за Комуністичну партію України.
Свою оцінку тому, як проходитиме ця виборча кампанія, роблять і соціологи.
Вплив Майдану на виборчий процес до кінця поки що передбачити неможливо. Ну, очевидно, доцільно, щоб ті політичні ті сили, суспільні сили, які оформилися на Майдані, такі як Автомайдан, Самооборона Майдану, Правий сектор, щоб вони в якийсь спосіб прийняли участь в політичному процесі. Так, це, це напевно, було б логічним. Це було б логічним.
Тим часом пан Мирослав готує свіжий куліш для активістів. Те, що стартувала президентська кампанія, каже, логічно, але з Майдану піде лише після інавгурації нового гаранта. Хоча посада президента, запевняє, не така вже й потрібна.
Якщо чесно кажучи, то Україна мала свою владу, коли була Гетьманщина. Тобто нам не треба ем, Дуже багато керівників. Нас було троє. У нас був головний суддя, головний скарбник, скарбник і наказний гетьман, отаман, кошовий. Тобто то є людина, яка відповідала за силові, політичні, тобто зносини країни з цим. Все, то є достатньо.
Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про вибори, владу та народ ми говоримо далі. Сьогодні з нами голова Львівської обласної громадської організації «Комітет виборців України» Роман Кошовий. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Романе, українці розгублені. За декілька місяців їм доведеться голосувати, так? І що їм зробити? І як це зробити, аби знову не е, помилитися у своєму виборі, адже довіра зараз до політиків дуже низька.
Ну, звичайно, що новина про вибори – це була ще одна шокуюча новина, яку українці отримують протягом останньої політичної доби, протягом останніх подій, які відбуваються в Києві. Чи потрібно було так швидко проводити ці вибори? Звичайно, на це сьогодні неможливо сказати чітко, але всі розуміють чудово, що необхідно все-таки перезавантаження влади. Перезавантаження влади на всіх рівнях.
Власне, на що людям опиратися, власне? Чим їм керуватися, обираючи тих людей, яким довіряти, які далі будуть вести їх у майбутнє?
Складність ситуації полягає в тім, що фактично на сьогодні в нас буде відбуватися зміна ключових гравців на політичному і, і, і на ринку, і на ринку так само надання державних послуг. Я маю на увазі в першу чергу це Кабмін. Фактично виходить, що з сьогоднішнього дня має стартувати, починатися виборча, виборча кампанія, а ми ще на сьогодні не маємо легітимного Кабінету міністрів. Казна пуста, тобто країна прийшла до такої собі нульової точки. Відповідно, зараз, коли розпочнеться сама виборча кампанія, і так само ми знаємо чудово, що приймаються ключові посади, можливо, навіть ми зіткнемося з такою дивною ситуацією, коли під час самої виборчої кампанії у нас відбудуться зміни в Центральній виборчій комісії, що я особисто вважаю є неприпустимим. Можливо, треба було взяти невелику паузу, почекати трохи нашим політикам, все-таки дати якийсь місяць-два для того, щоб встановити нормальне, нормальну владу в країні, а не те, що ми маємо на сьогодні. Ми чудово знаємо, що влада на сьогодні ще стопроцентно не є встановлена в багатьох регіонах України, а вже тоді починати в більш спокійній атмосфері проводити виборчу кампанію.
Чи можна очікувати, що вибори будуть чесними? Бо ми вже звикли до того, що їх постійно фальсифікують, так, і вони, результати є неправдивими. Очевидно, вони мали би бути чесними, як, чого очікувати?
Всі люди хочуть, щоб вибори були чесними. Ми не можемо казати, що вибори є чесними чи нечесними. Ми тільки можемо констатувати, що вони були до певної міри Чи вони були чесними, чи фальсифікації вплинули на волевиявлення людей, чи не вплинули. Зараз, звичайно, що цей закон, який ми маємо на сьогодні, є недосконалий. Нам в першу чергу, знову ж таки, необхідно проводити виборчу реформу. Нам треба поміняти виборче законодавство, а тоді вже проводити вибори. Тому що, як відомо, що навіть якщо не буде ідеальний закон, а хто буде обирати? Знову ж таки, та сама Центральна виборча комісія, до якої сьогодні в багатьох фахівців є дуже багато питань, по, скажімо, тих самих довиборах в п'ять виборчих округів, які відбувалися в Києві наприкінці минулого року. Ми чудово бачили, що люди на Майдані стояли за одних лідерів, а через недосконалість нашого законодавства зовсім інші люди отримали депутатські мандати.
Дякуємо вам. З нами був голова Львівського відділення Комітету виборців України Роман Кошовий.
Дякую.
Три місяці мають українці, аби зрозуміти, ким є політики старої системи та за кого віддати свій голос, аби вкотре не помилитися. Львівська ж молодь знає точно, їм потрібен небайдужий лідер, здатний на співчуття. Студенти Української академії друкарства зі сльозами на очах вшанували пам'ять Героя України, батька їхньої однокурсниці Андрія Дигдаловича. Діти власними силами організували поминальну акцію, а от ректорат вузу і викладачі ініціативу студентів підтримали вже опісля. Студенти просять і вимагають у своїх наставників не забувати Небесну Сотню.
Небесна сотня у серці кожного. Сьогодні студенти Української академії друкарства змусили свій ректорат вшанувати пам'ять Героя України, який був батьком їх однокурсниці. Люстрація починається з кожного. Небесна сотня загинула за кращу нову Україну. Андріана Дигдалович, студентка третього курсу Академії друкарства, втратила батька на Майдані. Він став героєм України. Але в коридорі її вишу про це лише коротка поминальна пам'ятка. На більше ректорат не зважився. Зі сльозами на очах студенти самі почали виправляти болючу несправедливість. Вони купили свічки, роздрукували фотографії героїв і запросили нас, журналістів, аби привернути увагу тих, кому досі байдуже.
Ми прийшли вчора на навчання, і єдине, що побачили, це єдиний листочок, який висів на дошці оголошень. Цей листочок, він не говорив про героїв, він не говорив про історію, він не говорив про жодні такі речі, події, які зараз робляться. Е, насправді, е, на ньому писало дуже трагічні слова про те, що загинув батько студентки нашої академії. Е, і для нас це було дуже велике таке потрясіння. Е, я побачила, як на дівчат, як в дівчат нашого потоку, я не надто багато спілкувалася з іншими за цей час, і як дівчат нашого потоку просто виступили сльози, і насправді дуже обурило їх це все.
Загинув батько нашої студентки, і єдине, що ми побачили, це маленький плакат і більше нічого. І ми були дуже, дуже вражені, дуже здивовані, тому що людське життя варте набагато більшого, ніж кусочок паперу. І навіть те, що гроші назбирали, Гроші людину не повернуть до життя. А те, що дуже багато людей і студентів просто шанують їх, це, на мою думку, набагато важливіше, ніж просто гроші.
До ініціативи студентів приєдналися пізніше вже і ректор, і викладачі, і студентський священник. Запалили лампадки, заспівали гімн і вічна пам'ять героям. Студенти кажуть, зібралися на акцію, бо навіть пари в університеті з хвилини мовчання за героями ніхто не починав. А вони віддали своє життя за кожного з нас.
Кожен з нас зобов'язаний віддати шану тим людям, які поклали своє життя проти цієї репресивної влади. І що ми не можемо так просто, ну, забути, що потрібно про них пам'ятати і завжди нагадувати, і брати з них приклад.
Ректор гордий, що має таких студентів, і обіцяв на камеру, найкращою пам'яттю Небесній Сотні буде нова Україна і його особиста боротьба з корупцією і хабарництвом у виші. Раніше студенти подейкують, сесії не могли здати, як не заплатили гроші.
Студенти у нас чудові, я завжди, як ректор, в першу чергу гордився нашими студентами. Студенти наші е, високопатріотичні. Сьогодні ж ви бачили, подивитися в їхні очі, і ти бачиш сучасного, молодого, європейського, європейську людину.
Студенти і собі обіцяли зберігати гідність і не давати більше хабарів викладачам, бо і за це вмирали наші герої.
Сльози регіоналів людей не проймають. Та й голослівні заклики колишніх опозиціонерів, які тепер є владою, не викликають довіри у народу. За три місяці Україна обиратиме президента. Проте люди розгублені, певні, що це поспіх. А тим часом студенти продовжують вшановувати героїв Небесної Сотні та нагадувати людям, що революція все ще триває. Не втрачайте пильності та не вірте словам. Ми зробили чимало помилок, які нарешті варто засвоїти і не повторити. З вами була Марія Шепель. До побачення.